Панове майстри, всім привіт! Е, Прийшов мені інструмент з загострення до фрезера. Е, Фрезер зараз виставлений на операцію, бо він є багатоопераційний, але він зараз виставлений на операцію зрощення матеріалу по довжині. І, власне, про що я хочу сказати вам. Е, Я не знаю, як воно правильно читається, T K G чи щось. От, мова йде про е, от, е, такі професійні ножі на зростку. Тому що на ринку їх є багато. Свій час я також шукав, дивився, які би то краще. От дивіться, які в них навіть гарні шкатулочці. Ну, менше з тим. Я не, я не про шкатулку, я взагалі-то про ножі. Е, от, власне, ми по... станок працює практично кожного дня, бо весь матеріал у нас йде через зростку. Весь, без винятку. І він кожного дня працює. Ті ножі вже е, після другого загострення. Тобто за цілий рік при е, твердій породі ми виробляємо вироби сугубо з дуба і ясеня. Ну, тобто тверда порода, ну, все-таки воно дає про себе знати. І за цілий рік, день в день в роботі, ну, він не працює від рана до вечора, звичайно, але він працює так періодично, ну, грубо говоря, в день якийсь, коли три години, коли, але коли і цілий день. От зараз йдуть столи. Ну і от я задоволений тими ножами. Вони, цінова їх політика, я не пам'ятаю, ну не буду придумав. Десь, ну, вони не є аж самих дешевих ножів, вони, я думаю, такі класу між тими, то Тайвань, по-моєму, та? І вони десь в межах одна штучка десь п'ятсот гривень я платив, то якась знижка була, вони були. Ну от. Але вартує уваги оті ножі. Реально пропрацювавши е, цілий рік, ніде ні один зуб з них не вилетів. Е, І за цілий рік от друга, друге загострення прийшли вони мені. Так само от і пилу я вже поміняв, поставив. Пила також. Я ну, пилу міняю все, я комплект на загострення відправляю весь. Відправляю і пилу. Пила тут стоїть чотириста на сто двадцять зубів. От. І, ну, таке маленький короткий огляд і коротке відео, власне, хто шукає ножі, хочу сказати, що от іменно у тої фірми, які ножі, я задоволений. Бо якщо взяти ножі, той самий ніж італійський, ну так він один буде коштував, наприклад, тисячу сімсот — тисячу вісімсот гривень. А, ну, а ви розумієте, на набір, набір на сім сантиметрів, так як от в мене тут стоїть, потрібно двадцять штук таких ножів.
Ну, так можете невелика математика порахувати, ніж що купити ножі, наприклад, які реально будуть працювати також по п'ятсот гривень двадцять штук, якщо купити ножі по тисяча вісімсот гривень двадцять штук. Тобто різниця суттєва, і тим більше для такої маленької майстерні, як в мене. І, ну, заключення хочу сказати, що хлопці, ще раз наголосити на тому, що я не шкодую, що я їх придбав, працюють вони в мене супер. Ну все, таке коротеньке відео, може комусь пригодиться. Все, всім пока, удачі, скоро буду, ще щось нове покажу тут.